30 років, як наш заклад носить ім'я Бориса Дмитровича Грінченка. Всі свої дії, думки ми пов'язуємо саме з цим ім'ям. 30 років, як ім'я повернулося до нашого закладу. Я дуже дякую всім митцям, які представили на цій виставці свої твори. І впевнений в тому, що ця галерея буде ще довго і довго приймати ваші картини, ваші твори, з тим, щоб натхненність наша не завершилась на цьому.
Я гордий сьогодні вручити від імені Київської міської ради, від імені Київського міського голови Віталія Кличка нагороди, те найменше, чим сьогодні ми можемо відзначити наших захисників. Дякую вам ще раз. І будемо сподіватися, що за рік у цій же залі ми зустрінемось вже після перемоги України у цій війні.